Смартфони надають легкий доступ до інформації, а також можливість спілкуватися із друзями чи рідними, обмінюватися із ними різними повідомленнями. Однак не варто забувати, що користуватися смартфоном потрібно відповідально, тому що крім правдивої інформації, так само легко можна натрапити на фейки. Про інформацію, фейки і не тільки дивися далі у відео. Гайда вивчати інформатику. А що взагалі означає це слово «інформатика»? Воно утворилося поєднанням таких двох слів – інформація та автоматика. Тож інформатика – це наука про інформацію та засоби її опрацювання. А що ж таке інформація? Єдиного визначення не існує, але можна сказати, що інформація – це те, що людина отримує та розуміє з повідомлень про все навколо неї. Різні люди можуть по-різному сприймати однакову інформацію. Наприклад, учні мають самостійно опрацювати тему про десяткові дроби. Хтось вибере прочитати відповідний розділ у підручнику, а інші – подивитися відео із цієї теми. До речі, у нас є відео про десяткові дроби, переглянь його, якщо хочеш дізнатися більше про цю тему. Зверни увагу, інформації сьогодні існує безліч, і серед неї досить часто можна натрапити на фейки. Фейк – це неправдива інформація, за допомогою якої тебе намагаються обманути. Як розпізнати фейк? Звертай увагу на такі ознаки фейку: відсутність джерел інформації, чиюсь думку чи оцінку подано як факт, недостовірні фото та відео, інформацію взято із соціальних мереж, гучні заголовки для привернення уваги, використання копій відомих сторінок і сайтів, інформацію побудовано на емоційному накручуванні. Розглянь, наприклад, таку новину про візит марсіан до України. Що про неї можна сказати? Це фейк чи правда? Зупини відео та подумай. Ну, звісно, це фейк. Ніякі прибульці до нас не прилітали. Поглянь, новина привертає твою увагу гучним заголовком, а джерело інформації вказано відео із соцмереж. Також використано ці слова для емоційного накручування. Ось докази, і показано недостовірне зображення марсіанина. Тож уважно перевіряй повідомлення в інтернеті, адже воно може бути фейком. Інакше будеш думати, що до нас завітали гості з Марса.
Щоб передати інформацію іншій людині, використовують повідомлення. То що ж таке повідомлення? Повідомлення – це спосіб, за допомогою якого ми подаємо інформацію. Є такі види повідомлень: текстові, стаття в журналі, параграф у підручнику, повідомлення в месенджері, графічні, зображення, фотографії, звукові, музика, мова, мультимедійні, які поєднують кілька видів повідомлень, як от відеокліп чи комп'ютерна презентація. Наприклад, коли ти телефонуєш комусь, це звукове повідомлення, а коли пишеш у месенджері, це вже текстове повідомлення. А які повідомлення люди передавали в ті часи, коли не було смартфонів чи навіть паперу? Колись люди залишали малюнки та символи на стінах печер. Так вони розповідали про своє життя, обряди, полювання. Пізніше для спілкування на відстані використовували голубів. Цих птахів навчали летіти в певне місце, а коли потрібно було передати повідомлення, до ніжки голуба прикріплювали записку і відпускали його. Сьогодні ж для спілкування в нас є сучасні технології – смартфони, комп'ютери, інтернет. За допомогою соціальних мереж, месенджерів та електронної пошти ми можемо писати повідомлення, обмінюватися фотографіями, відео та аудіозаписами, а також здійснювати телефонні чи відеодзвінки, щоб спілкуватися в реальному часі на відстані. А як ти спілкуєшся зі своїми рідними та друзями? Напиши в коментарях. Нас постійно оточують різні повідомлення. Щоб сприймати їх було зручно, повідомленням потрібно спершу надати форму даних. То що ж таке дані? Дані – це повідомлення, подане в такий спосіб, щоб його можна було легко опрацювати, зберегти та передати. Даними можуть бути тексти, зображення, відео та багато іншого. Ти їх отримуєш із книг, інтернету, телевізора тощо. Щомиті в інтернеті з'являється все більше нових даних, електронних листів, публікацій у соціальних мережах, новин тощо. Зверни увагу, інформація – це не те ж саме, що повідомлення і дані. Щоб краще запам'ятати ці поняття, розгляньмо, яка між ними є різниця. Наприклад, ти читаєш публікацію в соцмережах про результати якогось спортивного змагання. Те, що ти бачиш на екрані свого смартфона чи комп'ютера, це дані про рахунок матчу. Якщо в розмові з однокласниками ти розкажеш їм про цю публікацію, це вже буде звукове повідомлення, яке міститиме інформацію про результати змагання.
Запам'ятай, інформатика – це наука про інформацію та засоби її опрацювання. Інформація – це те, що людина отримує та розуміє з повідомлень про все навколо неї. Повідомлення – це спосіб, за допомогою якого ми подаємо інформацію. Види повідомлень – текстові, графічні, звукові, мультимедійні. Дані – це повідомлення, подане в такий спосіб, щоб його можна було легко опрацювати, зберегти та передати. Дякуємо за перегляд. Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом!